Всім добрий вечір. 31.05. Приїхав я на Армоніку Lidea подивитися, працював 29-го Грандстаром. Пройшло, в принципі, 2 дні. Подивитися, як вона спрацювала, чи є якийсь результат. В принципі, вроді би як і рано, але вже я бачу, що воно працює. Вилив у мене був 50 літрів на гектар води. Ну, а норму я не зменшував. 50 грамів Грандстару я давав із-за того, що у мене ось така от щириця пішла. <clears throat> Вже якби вона була перероща. Тут ось дуже багато мелочі. По ній ще не видно, що вона працює, але по великій щириці вже є результат. Вона жовкне, якби. І рядки, в принципі, вже нарізались самі. Тоді, коли було це 29-го, рядки були страшнуваті. Я думав, що я вже запізнився з цим усім ділом. У нас були дощі просто. Ну, все начебто працює. Даже дивлюся по берізки, от, її теж починає, ну, точку росту починає там підкручувати трохи. Берізку, понятно, що воно не з'їсть, але воно її должно зупинити на деякий час. Зараз 2-3 дні. Зайду сюди, зроблю міжрядку. По вологі тут теж, в принципі, краса. Армоніку цю мені не нав'язали, а якби посоветували теж з Бобринця хлопці, що вона в них там давала в прошлому році 30-28. Я якби Лідеу не сильно, чи Лідея, чи як воно там не сильно, я її приветствую, тому що сіяли, у нас тут любителі Белу сіять, класика, Ароматик, Аргентик, ті, що грандстаровські, ну що то воно не фонтан мені показалось. По цьому будемо дивитися, що він насипе. Зараз він стоїть, в принципі, красень. Ну, ця щиричка, ну видно, от воно починає жовкнути. Я надіюсь, це мені не кажеться. Ну, по рядках я бачу, що рядки дуже добре зараз проглядаються. Цього не було. Вони були лахматі, як я не знаю що. Так що отак. Вокруг мене тут кумовий посів. <clears throat> Я запитаю, що він тут сіяв, воно було пізніше. Ну, але будемо все одно сравнювати і розказувати, що було посіяно, в які сроки. Ось воно в нього отак от виглядає. Рядки тільки постріляли. Приїжджав він сюди, тягнув нитку сьогодні. Пробував боронами заходити пружинними. Ну, вони вийшли. Зараз я з краю подивлюся, де там ті борони були. Мабуть, от там з краю пробували. Зараз подивимося, що з цього вийшло. Он приїхав я на своєму джипі поля об'їжджати. Honda Tact називається. Монопривод у нього. Ну, економічний, дуже економічний, рекомендую. Автомобіль китайський, а мопед японський, так що по техніці орієнтуємося на, що там Азія, це в нас, да? На Азію. Узкоглазію. Ну так, сонях, в принципі, красивий. Посів був 7 травня. Довгенько він сходив, сходи. Получив я, щоб вам не збрехати, десь числа, мабуть, 12-го, 13-го почали листочки прострілювати. Ну, температури були не ті. Посів тут після ячменю, без добрив, не осінню не давались добрива, просто була одна дисковка. Ні, було дві дисковки. Дисковка була після покосу ячменю і потім, грубо говоря, вже в вересні була ще одна дисковка, але вже на всю катушку Степагро. Навісні в мене 2,8, я ними це робив. В принципі, глибину дали і якби м'яко тут. Ну, до цього за рік тут було глибоко рихлення, сантиметрів 30-35 сюди рихлитель заходив. Ну, в общем, воно якби не запущене, ну, но добре воно, скажімо так, поле це останні 2 роки не бачило. Ось молочай тут є. Теж точку росту починає крутити. Понятно, що воно з ним нічого не зробить. Максимум верхушка пожовтіє.
Ну, тут в основному щириця. Амброзію я, в принципі, і не наблюдаю. Є ще на страховку Геліантекс. Ну, я не знаю, я не сказав би, що тут і нитки багато, але є ось, ну, друга волна бур'яна буде. Ну, це буде, мабуть, другою міжрядкою вона убиратися. Може, і перший. З бритвами я сюди заходити не буду. Лапи у мене я брав КРН свій, знімав заводські лапи, брав з КПС, ну чи на КПС ВЛС Агро лапи 33-й, і до них ще доварював, в общем, сантиметрів там по 7, по 8 получилось у мене, ну, полоса, чи як вона там називається, чи пір'я 35 сантиметрів, 36, а захват, ширина захвата лапи десь 42-43 сантиметри. В общем. Буду працювати ними, покажу, як буде. Там, де поменший сонях йде амброзія, там класика. Там уже проситься у мене міжрядка, але ще він дуже малий. Туди я буду заходити з бритвами. Ну, теж, в принципі, покажу. Тут якісь зарослі такі конкретні. Ну, основне, що я хотів побачити, це те, що якісь процеси на щириці, якісь процеси пішли. Для неї негативні, для мене позитивні. На лободі їх, звісно, не видно, але лобода — це геліантексове діло. Так що отак. Був у кума сьогодні, з ним об'їзд робили по полях. Він теж геліантексом отбризкав, ну ще до дощів 24-го. Там у нього була перед цим класика, він посіяв Гранстар по класиці. Гранстаровський сонях. Отбризкав, якби, ну, він бризкав в основному від падалиці. Падалиця жовкне. Ну, вже, скажімо так, сьогодні 31, це восьмий день. Ну, щириця там, в принципі, теж, як він каже, уклякла. Ось тут видно, що колір міняє. Ну, в общем, вона не буяє. Скажімо так, Гранстар своє діло зробив. І добре. День-два буде міжрядочка, все буде Україна, скажімо так. Все, всім добра, на зв'язку. Ставимо пальчики догори, підписуємось. Всім пока.